Покласти суперника на лопатки за допомогою підніжок, переворотів, кидків та інших технічних прийомів – завдання спортсменів, які займаються вільною боротьбою. Вид спорту, що бере початок ще в стародавній Греції, відрізняється від класичної боротьби широким спектром технік з використанням ніг – підніжки, підсічки, зачепи.
Боролися на Олімпійських іграх в Стародавній Греції цей, оголені. Ну, а зараз, на сьогоднішній момент, ви знаєте, що вид спорту вільна боротьба включена в усі програми Олімпійських ігор.
Вільну боротьбу включили до програми Олімпійських ігор ще в тисяча дев'ятсот четвертому році. Участь у змаганнях брали виключно чоловіки. Починаючи з дві тисячі четвертого року на Олімпіадах вільну боротьбу почали представляти жінки. На сім вагових категорій розділений цей вид спорту для чоловіків та на чотири для жінок. В неолімпійських змаганнях жінки розділені на сім вагових категорій. Чемпіонати світу з вільної боротьби проводять з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Змагання європейського значення з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого. Від тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року і до сьогодні українські спортсмени завойовують різноманітні нагороди на першостях з вільної боротьби. На сьогодні це один із прогресивних видів спорту, який сприяє розвитку здорового тіла і духу, каже Сергій Цимбал.